Бажаємо всім гарного настрою! Вас вітає команда Пістинського ліцею «Юні лісівники».
Софія Кашалко, Літік Юліана,
Котюк Богдана.
В цьому невеличкому ролику ми презентуємо свою діяльність за 2023-2024 рік.
Отож, почнемо.
Проведено благоустрій біля Народного дому в селі Пістинь, висаджено алею з ялиці білої, а також туї західної. Займалися розвішуванням шпаківень в Косівському лісництві квартали 1, 2, 3, а також 31.
Створено піднаметові культури ялиці білої на площі 0,5 гектара в кварталі 1 дільниці 22 Косівського лісництва, приурочені до Міжнародного дня лісу.
Одразу покажемо і результат. Приживлюваність саджанців 95%.
Проведено благоустрій в парку СМТ Яблунів, омоложено парк такими деревами, як липа дрібнолиста, каштан звичайний, ялиця біла, туї, клен гостролистий та явір, дуб звичайний.
Наша робота в розсаднику Косівського лісництва.
Догляди і підтримання порядку – це власне порядку важливо.
І трохи гумору під час роботи.
Невеличка телепортація з лісництва, і ми вже на ділянці.
Тут у нас тимчасовий розсадник, де ми допомагали у відновленні коробів для вирощування посадкового матеріалу.
Проте найбільший об'єм нашої діяльності викладено саме в нашій науковій роботі.
Правила і вже заборонили проведення суцільних рубок. Плекаємо ліс для майбутніх поколінь і разом всі пришвидшуємо перемогу.